Розглянемо задачу на побудову кута рівного даному. Тобто нам дано от такий кут. Необхідно ось тут, в області побудови, побудувати кут, рівний даному. Що перше ми можемо побудувати? Звичайно, що одну із сторін цього кута – це промінь. Тобто ми будуємо ось цей промінь. Ось він з'явився в області побудови. Початок променя – це оця точка. І це буде одна із сторін кута, а точніше оця сторона. Тобто в цій точці, позначено таким кольором, ми маємо вершину кута. Для того, щоб провести другу сторону кута, у нас є вершина, і ще треба одну точку, через яку друга сторона пройде. Як ми її знаходимо? Тут, де даний кут, ми маємо відсікти на сторонах цього кута дві точки, які розташовуються від вершини на одній і тій самій відстані. Для цього ми беремо циркуль, ставимо його в оцю блакитну точку, розхил робимо довільний і проводимо таку дугу, яка перетне обидві сторони цього кута. Ось ця дуга. Вона перетнула сторони даного кута в оцих точках. І ці точки віддалені від вершини на одну й ту ж відстань. Після цього беремо циркуль і переставляємо його в область побудови. Ніжка циркуля стає в оцю точку і проводимо отут дугу. Дуга має проводитися, проводитись таким же радіусом, як і тут. Тобто, який радіус дуги тут ви використали, такий радіус дуги має бути і тут. Так, ось ми побудували цю дугу. Довжина дуги тут довільна, але робіть її з запасом. Після цього ми переставляємо циркуль, ніжку ставимо в оцю червону точку і розхил робимо до цієї точки. Тобто заміряємо відстань від цієї точки до цієї точки. Коли відстань виміряли, зробіть засічку для того, щоб впевнитись, що ви дійсно точно потрапляєте в оцю точку. Після цього переносимо цю засічку на область побудови. Ставимо ніжку циркуля в оцю точку і робимо засічку. Ось таким чином. Відповідно, друга сторона кута пройде з вершини через оцю точку. Будуємо її. Ось вона. Таким чином ми побудували кут, який рівний даному куту.